Як зазначив один видатний вчений, фахівець з агрохімії ґрунтів, було б великою помилкою рахувати, що із збільшенням виробництва та застосування мінеральних добрив роль органічних добрив як одного з головних добрив зменшується. Навпаки, за інтенсивної хімізації ґрунтів значення органічних добрив тільки збільшується. Вітаю вас на каналі Атом. Мене звуть Ян Бондаренко і це рубрика «Внесення органічних добрив». Сьогодні ми будемо вам розповідати про унікальну подію. Вперше в історії України ми будемо здійснювати внесення органічних добрив на відстань двадцять кілометрів за допомогою комплектів шлангових систем виробництва торгової марки «Атом». Органічні добрива, такі як гній В Р Х, курячий послід та дигестат біогазових заводів, сприяють ефективному відновленню запасів гумусу та родючості ґрунтів. В нашому сьогоднішньому випадку в якості органічних добрив ми будемо використовувати дигестат, який є побічним продуктом при виробництві біогазу. Зараз ми з вами знаходимося біля першої основної насосно-дизельної станції, яка подає дигестат на другу насосно-дизельну станцію, яка знаходиться на відстані чотири кілометри.
Зараз ми з вами знаходимося біля другої насосно-дизельної станції, яка знаходиться на відстані чотири кілометри від лагуни з дигестатом, де розташована перша основна насосна станція. І зараз друга насосна дизельна станція подає на третю насосну дизельну станцію, яка знаходиться на відстані вісім кілометрів. І так, ми з вами продовжуємо нашу подорож від лагуни з дигестатом впродовж магістрального шлангу між станціями. І незважаючи на те, що змінилась погода, ми, як бачите, підготовлені. І зараз знаходимося біля третьої насосно-дизельної станції, яка розташована на відстані вісім кілометрів від першої основної станції. І зараз відбувається подача з третьої на четверту станцію. І навіть незважаючи на специфіку рельєфу даної місцевості, а саме наявність суттєвого перепаду висот, наші станції спроможні подавати під гору і на додаткові ще чотири кілометри. Зараз ми з вами знаходимося біля четвертої станції, яка розташована на відстані дванадцять кілометрів від лагун з дигестатом. Нагадую, це наш попередній рекорд дванадцять кілометрів. Але ми на цьому не зупиняємося. З четвертої станції ми будемо подавати в поле на п'яту станцію, і вже ця відстань буде складати шістнадцять кілометрів. Це вже новий рекорд. І врешті ми з вами дістались до п'ятої насосно-дизельної станції, яка знаходиться на відстані шістнадцять кілометрів від лагуни з дигестатом. Зараз ми подаємо з п'ятої станції в поле безпосередньо на аплікатор з трактором, які знаходяться на відстані двадцять кілометрів.
По даним українських провідних вчених, пожнивно-кореневі рештки відповідають за компенсацію втраченого гумусу лише на двадцять п'ять-сорок відсотків. Решту можливо компенсувати за допомогою внесення рідких органічних добрив. Саме зараз за моєю спиною ми здійснюємо внесення органічних добрив за допомогою інжекторного аплікатора а.том сім Д С на сім робочих органів з можливістю заробки рідких органічних добрив на глибину до п'ятнадцяти сантиметрів. Ми знову зробили щось неймовірне. Вперше в Україні за допомогою п'яти комплектів шлангових систем «Атом» ми здійснили викачування та внесення рідких органічних добрив в поля на відстань двадцять кілометрів із середньою продуктивністю півтори тисячі кубів на день. Вочевидь, переконались самі і продовжуємо переконувати українських аграріїв, що внесення рідких органічних добрив за допомогою шлангових систем значно ефективніше, ніж внесення бочками. Врешті, є чітке розуміння, що вирощені врожаї – це результат спільної роботи і людини, і природи, але, звісно, за допомогою впровадження новітніх технологій та правильному підбору спеціалізованого якісного обладнання, яке сприяє підвищенню врожаїв та покращенню ґрунтів. Звертайтесь до професіоналів своєї справи. Атом, обирай якісне!